Російські колони, забезпечені технікою, намагалися прориватися через наші позиції. Окупанти спробували за рахунками чисельної переваги та нової маневри так пробити оборону Зе Ес У. І коли здавалося, що атаку вже не відбити, ряди рашистів різко розрядили вибухи, за якими прийшла паніка. Кидаючи все, окупанти рятували себе, а бажаний прорив став несподіваним кінцем для нападників. Та крім хороших новин, є і ті, які вам не сподобаються. Далі про це детально на ptv. Вітаю вас, шановні глядачі. Росіяни Р Ф масово пішли на штурм українських позицій, вибухнули під Покровськом. Під час атаки, крім авіації, були дуже активні ворожі Б П Л А. Це і F P V-дрони, і гексокоптери, і дрони на оптоволокні. В деяких випадках оборонці знищували навіть наземні роботизовані комплекси противника. Також окупанти пішли на штурм позицій Зе Ес У колонами бронетехніки. Вдалося знищити як техніку, так і танки. Паралельно екіпаж Су двадцять сім бомбами Джі Бі Ю шістдесят два накрив місця скупчення ворожих штурмовиків, які просувалися до наших позицій. Завдяки розвідникам ми встигаємо вибивати деякі групи майже на ходу. На фоні цього успіху Зе Ес У замкнули три котли на Покровському напрямку. Таке пишуть російські воєнкори. Українські дрони контролюють пересування окупантів, знищуючи їхні колони та позбавляючи постачання. За цей час наші сили звільнили понад триста тридцять кілометрів квадратних і шістнадцять населених пунктів, підрізавши росіян від логістики. Слід додати, що в Куп'янську все менш райдужно. Росіяни застосовують увесь доступний арсенал – танки, артилерію, міномети, реактивні системи залпового вогню та керовані авіабомби. Федоренко повідомляє, що ворог активно намагається просочуватися в Куп'янськ, маскуються під цивільних, одягають форму Зе Ес У, займають спостережні позиції і намагаються не проявляти себе, пояснює він. Раніше окупанти використовували газову трубу, але цей шлях перекритий. Тепер підрозділи Р Ф форсують річку Оскіл, перекидаючи підкріплення з лівого на правий берег. За словами Федоренка, така тактика свідчить про відсутність вибору. Противник рухається лише вперед, не через мотивацію, а щоб вижити. Якщо відмовляються або скаржаться на здоров'я, їх просто відсікають. Він додає, що солдатів примушують до завдань жорсткими методами. Олег Жданов про ситуацію на Куп'янському напрямку. Давайте з вами далі заслухаємо воєнного експерта.
Купянское направление, шесть штурмов наших позиций. Тут враг немножко э, приподнял боевую активность и пытался, но пытался в основном по, э, на правом берегу э, и на, э, тут на левом берегу. Давно они не, не активизировали там свою боевую деятельность, они пытались продавить нашу оборону. Может быть, скорее всего, это была разведка боем в поисках, как я вам уже и говорил, в поисках слабых мест. Они могут атаковать вот несколько суток подряд по всей ширине фронта, а потом, ну, каким-то волшебным образом, наверное, шаманы, еще оставшиеся от Шойгу, говорят, что вот здесь надо сосредотачивать усилия, и они пытаются там продавить нашу оборону. Конечно, это сарказм.
Но, тем не менее, наши войска, вот в частности на Купянском направлении, в прошедшие сутки показали хорошую стойкость обороны, и из шести атак ни одна не увенчалась успехом. И линия фронта на Купянском направлении остается без изменений. Хотя надо отметить, что в самом Купянске у нас довольно тяжелое положение. Почему? Потому что противник пытается постоянно пытается проводить инфильтрацию наших боевых порядков, то есть просачивание, просачивание вплоть до того, что по одному человеку отправляют, примерно указывают район, где он должен там схорониться, спрятаться, а потом по радио, оповещением по радио, радиостанции они держат включенными, по радио их оповещает и собирает, собирает кто-то там руководящий, которому обещают отпуск. Помните, да, я вам рассказывал, что тот, кто соберет эту группу и устроит там штурм наших позиций э, или атаку на наши позиции с тыла или с фланга, э, то ему обещают отпуск. Ну, правда, еще никто не уехал, но, во всяком случае, данных не было, потому что наши войска, слава богу, справляются с ликвидацией и развалом вот этих штурмовых групп, но это доставляет нам большие проблемы, потому что приходится в тактической глубине сзади наших боевых порядках постоянно проводить антидиверсионную деятельность, разведку и антидиверсионную деятельность. Так что в Купянске обстановка очень напряженная, но мы, мы справляемся с этими задачами.
Додаткову загрозу в Куп'янську створюють сучасні дрони. Боєць сімдесят сьомої бригади Зе Ес У Віктор Петрович каже, б'ють по логістиці на двадцять-тридцять кілометрів, зокрема на оптоволокні. Через це важко навіть під'їхати на десять кілометрів до фронту. Росія дедалі рідше використовує техніку. Натомість кидає маси піхоти. Аналітики І С В підтверджують, жодного району Куп'янська ворог не контролює. Проте Д Р Г залишаються активними. Зе Ес У не допустили виходу окупантів за північно-західні околиці, хоча ситуація залишається складною. Оглядач Костянтин Машовець наголошує, для захоплення Куп'янська Ерефії потрібно ще одну-дві дивізії. Це змушує Кремль перерозподіляти ресурси, знижуючи ефективність наступу на інших напрямках. Підрозділу шостого армійського корпусу під Куп'янськом він називає крихким, особливо в разі контратак Зе Ес У. Тим часом на Покровському напрямку ситуація залишається однією з найгарячіших на фронті. Російська армія стягнула сюди величезні ресурси, зокрема морську піхоту, створивши спеціальне групування для прориву української оборони. За словами офіцера розвідки першого окремого штурмового полку імені Да Вінчі з позивним «Хром», противник планував до кінця вересня вийти на рубіж Барвінкова, Бражківка, намагаючись обійти Добропілля. Для цього були залучені частини п'ятдесят першої загальновійськової армії та підрозділи восьмої армії Південного військового округу. Однак, попри масовані атаки, російські війська зазнають величезних втрат. Українські сили оборони Проводять контрнаступальні дії, вибираючи ворога з передових позицій та перерізаючи його логістику. Як зазначив Хром, низка підрозділів Ерефії виявилася відрізаними від основних сил, що робить їхню ситуацію дещо безвихідною. Часто окупанти здаються в полон добровільно, розуміючи, що не мають шансів вижити. Беремо полонених і бачимо, що по десять днів вони нічого не їли. Особливу загрозу на цій ділянці становить елітній російський підрозділ безпілотники системи «Рубікон». За словами офіцера п'ятдесят дев'ятої бригади Тараса Мушака, їхня основна ціль – порушення української логістики. Вони атакують у тилу, намагаючись знищити транспорт і постачання. Це змушує українських військових ретельно планувати кожен маршрут, застосовуючи засоби РЕБ і постійно змінювати тактику пересування. Водночас наші оборонці також уражають тилові об'єкти противника, створюючи його аналогічні проблеми. На Покровському напрямку спостерігається поступове просування обох сторін. Росіяни активно застосовують дрони та нові інфільтраційні тактики, що змушує українські підрозділи розпорошуватися і ускладнює оборону. Зокрема, використання безпілотників зі штучним інтелектом значно розширює зону ураження. Тепер під ударом перебуває смуга до двадцяти кілометрів від лінії фронту. Попри технологічні виклики, Сили оборони України тримають ситуацію під контролем. Ворог не досягнув бажаного прориву, а його підрозділи несуть колосальні втрати. Символічною стала історія шістдесятиоднорічного російського мобілізованого, який після інсульту опинився на штурмі. двадцять днів голодував і зрештою здався українським прикордонникам, йдучи за дроном. Це показує реальну ціну, яку Кремль платить за свої наступальні авантюри. На Добропільському напрямку ситуація залишається однією з найнапруженіших на фронті. Прорив російських військ у бік Добропілля став кульмінацією літнього наступу двадцять двадцять п'ять і тепер переходить в осінній етап. Кремль стягнув сюди нові сили, зокрема морську піхоту, намагаючись розвинути успіх та створити загрозу оточення для Покровська і Мирнограда. Кінця липня сили оборони активно проводять контрдії, залучаючи найбоєздатніші підрозділи, штурмові полки під командуванням генерала Сирського, десантників сімдесят дев'ятої та вісімдесят другої бригади, також частину дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Ці сили регулярно відбивають у ворога населені пункти, зачищають сіру зону та намагаються зрізати виступ у районі сіл Разіне, Новоторецьке. Саме тут іде боротьба за середину кишки, в яку самі ж росіяни і залізли. Попри тактичні успіхи, ситуація залишається вкрай складною. Ворог накопичує сили на північі виступу, штурмує у напрямку Золотого Колодязя, Веселого та Руського. Звідси відкривається потенційний шлях до Дружківки. Якщо наступ розшириться, під загрозою можуть опинитися не лише Добропілля, але й уся агломерація Покровськ-Мирноград. Добропілля саме перетворилося на прифронтове місто-привид. Журналісти описують його як апокаліптичне. Вулиці порожні, залишилось до півтора тисячі мешканців із довоєнних кількох десятків тисяч. Переважно це літні люди та маломобільні мешканці, які не мають куди виїхати. У місті відсутні вода і газ, перебої зі світлом та зв'язком, продукти довозять волонтери й церкви, але через ворожі дрони навіть завезення кількох хлібин стає ризиком. Щодня на підступах до Добропілля тривають бої. Так, сімдесят перша єгерська бригада Д Ш В нещодавно відбила чергову атаку. Росіяни залишили десятки загиблих на полях та в посадках. Артилерія, Б П Л А, Сили оборони постійно зривають спроби прориву.
Однак загроза з флангів зберігається. Ключовою проблемою залишається контроль росіян над повітрям. Завдяки дронам підрозділ «Рубікон» прицільно працює по українській логістиці, перекриваючи шляхи постачання на глибину п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Це значно ускладнює постачання, а іноді змушує бійців долати десятки кілометрів пішки до позицій. Сценарій подібний до того, що відбувається на Курщині. На Дніпропетровщині ситуація залишається однією з найнебезпечніших за оцінками військового аналітика Костянтина Машовця. Саме тут російські війська мають найбільші темпи просування і використовують тактику інфільтрації, знаходячи слабкі місця між позиціями З С У. На одного українського батальйону тут припадає до чотирьох-шести ворожих, що дає окупанта перевагу в живій силі. Росія перекинула значні резерви на Добропільський та Покровський напрямки, звідки активно тисне у бік Дніпропетровської області. За словами лейтенанта З С У Алекса, ворог щодня відправляє піхотні групи у штурми, іноді досягаючи тактичних успіхів. Водночас українські сили відбивають атаки, використовуючи дрони, артилерію та штурмові підрозділи. Наразі це було усе, тож до зустрічі, бережіть себе, слава Україні!